Сьогодні я приготую рагу з картоплі та м'яса у їстівному горщику. Це смачна їжа і цікава подача для гостей і їхнього захоплення вашою стравою. Для початку замішуємо тісто. До борошна додаємо цукор, сіль, розтоплене масло і воду. Потім добре, гарненько вимішуємо тісто. Накриваємо плівкою і залишаємо на тридцять хвилин. Тим часом нарізаємо кубиком помідор, сир фету, цибулю, картоплю і м'ясо, які для кращого смаку можна попередньо обсмажити. Додаємо до начинки копчену паприку, сухий часник або свіжий, суміш спецій, за смаком сіль, перець, зелень і все перемішуємо. Тісто розділяємо на чотири рівних частини. Накриваємо їх плівкою, щоб не завітрилось. Від кожного шматка відрізаємо близько однієї четвертої об'єму частини. Більшу частину розкачуємо, але не дуже тонко. Ось так. Потім в невелику ємність розподіляємо корж. Накладаємо начинку по вінця нашої посудини. Зверху для соковитості кладемо шматочок масла і ретельно защіпуємо края, щоб вийшло як в такому великому хінкалі. Ось так. Придаємо округлої форми.
З меншого шматочка розкачуємо таку тоненьку ковбаску, відрізаємо невеличку кульку і ставимо наверх нашої майбутньої кришечки. Зрешти заплітаємо косичку і теж робимо кришечку. Горщики змащуємо жовтком, щоб були гарні, рум'яні, блискучі, посипаємо кунжутом і ставимо на випікання на одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Потім кришечку відрізаємо в готовому горшечку і насолоджуємось смаком найкращої страви.